Вітаю всіх в цей прекрасний ранішній час. Ви на каналі Селянин. Вітаю всіх підписників мого каналу, а також тих, хто зайшов просто подивитися, прогулятися по лісі. Друзі, у нас сьогодні 15 число, 15 липня, 7:53. Я вже в лісі, сторона Карапчева. Хочу провірити, що сьогодні є за гриби. Так як попереднє відео було дуже важке, знаходився дуже багато, знайшов грибів лише тільки одного. Ну і самих сироїжок дуже мало було. Сьогодні я думаю, що результат покращився тим, що я чув, що люди почали збирати гриби. Були декілька днів вихідні і виходить, що ситуація дуже сильно помінялася. Жара дуже сильна була. На сонці близько 50 градусів було плюса і 38-39 бувало у тіні. А це дуже страшно. Дуже страшно. Так що не буду затримувати. У лісі дуже парить, дуже жарить. Сьогодні передавали також дуже високу температуру, тому ми майже зранку пішли продивитися місця. Я тільки от прийшов на своє місце перше, де люди обично всі ходять, ніхто не задивляється по краях, бо всі спішуть у великий ліс. Нас зустрічають перші два грибики. Я думаю, після того невеликого перериву, який вони зробили, це хороший подарок. Надіюсь, сьогодні буде дуже-дуже красива прогулянка. Так що не буду затримувати вас, сідайте зручно, готуйте чайок і погнали шукати ось такі чудові гриби. Цікаве місце вибрав гриб для виросту. Над самим берегом. Ой. І він, дивіться, який нещасний. Ну, шапочка буде точно добра, тому що вона тверда. А сам корінчик, бачите, від жари просто згнив моментально. Просто обожнюю такі моменти, коли йдеш по стежці і просто тобі на очі попадаються такі красиві гриби, коли ти не мучишся, шукаєш, а вони просто самі на тебе виходять. Я прям відчуваю, що сьогодні буде дуже насичена прогулянка. Просто недалеко один від одного гриби ростуть. Я так дивлюся з берега в таких дрібних корчах і дивлюся, то вже щось не співпадає по кольору.
Це виходить, що гриби кинулися у всіх місцях там, де були минулими разами. Ну, хочу ще вам сказати, що вони червивіші. Прям червиві. Від цієї жари вони червивіють. Нема ще тих чистих. Можливо, десь зараз на чистих площадках і будуть, але поки самі червиві попадаються. Знаходяться мені ще тут такі сироїжки після вихідних, зелені. Я декілька ще знайшов. І в лісі я замітив, що дуже є багато казарків. Там підосіновики, я не знаю, кожен там по-різному каже. Казарків море є, просто море. Але так як я тут частіше ходжу, я їх на початку не хотів збирати навіть, бо набивати вдруг зараз попадуться гриби і все. І вийде, що я буду викидати їх. Прийшов я на гарне містечко, на містечко бабусі своєї. І зразу видно, що люди не знають, що тут гриби є. Ну, дивіться, тут було місце, його збили. Дивіться, вони які червивенькі від цієї жари. Але це місце мене порадувало. Я так трішки пройшовся тут, продивився. А тут прям такі солдатики хорошенькі. Понаходилися. А також дивіться, все. Червивів. Просто пропав гриб. Нічого. На заміну цьому знайдемо інше. І це, вважайте, буквально декілька днів. Не було нічого. Пустий ліс був повністю. І все, і просто ця парілка дала хороший старт. І подивіться, що там вистрілює. Красотіще яке. Небагато у нас лишилося ще таких красивих дубиків, де можуть вирости коло них такі гриби, тому що ліс вирубують, і дуби це вже у нас тут рідкість, хоча їх тут дуже-дуже багато було. Ну так дожилися до того, бачите, моменту. За моє життя вже стільки лісів вирубали тут, що аж страшно уявляти.
Тепер слухайте, в таких місцях гриби появляються необичних. Дивіться, жарішко, що їм дає. Сюди дуже він гарний. Корчовий буковий гриб, але, як бачите, здавлений черв'як. Зараз половина кореня по-любому відрізається, тому що черв'ячки носити теж неохота. Через таку дирочку замітив в корчах гриба я. І дивіться, там чуть-чуть збоку був червоний такий темний, а тут уже буквально декілька метрів вперед вже все світле. І подивіться, який чистий він, білосніжний прям. І таке відчуття в лісі, так якби воняє якесь мило або шампунь. Не знаю, з чим це так зв'язано, но ну просто реально така, знаєте, парна така, знаєте, запашна така вітрова подача йде. Прям тако лиш вітер чуть-чуть подує і потім лиш чуєш, що так милом воняє. Та якби стірка якась та стара, знаєте, коли руками мили. Стирали, так, ото таке воняє тепер в лісі. Чи то гриби так як. Подивіться, гуща корчів і гриби ось тако ховаються в листочках і навіть незамітно. Доволі такий хороший грибик, кавулястий, ну свіжий і чистий, тому що дуже тверда основа і ніжка така собі сочненька. І бачите, все по краях, все краї дають такі гриби. Навіть в великий ліс десь туди в глибину ще навіть не заходив. Все по окраїнах. Що вам скажу, багато є людей в лісі. І саме прикол того, що всі дуже спішать бігом пройти місця, щоб позабирати гриби. І виходить, що летять і навіть не замічають такі гриби попри дорогу. Я зараз розминувся з двома людьми. І от рахуйте, що вони вже втратили два гриби. Дивіться, тако попри дороги гриби сидять. Не треба мучитися, шукати десь. Йдеш собі попри дорогу і просто збираєш.
Люди думають, що якщо вони йдуть десь далеко, ми в глибину лісу, там може бути більше грибів. А самий початок вони не провіряють. А цей гриб маскировщик від Бога. Так заховався в листочках, в корчику. Навіть не показується. Лиш капелька-капелька, яка видно. Переді мною, бачите, стежку. Я перший йшов по ній, я знайшов там три гриба. Просто перейшов на слідуючу стежку сюди. Я вже з другої сторони. Також сидить гриб, якого, звичайно ж, люди не замітили. А він ще такий темнесенький, непримітний, сидить собі в ожинникові. Я чуть не став одним із тих, хто збиває гриби. Заходжу сюди подивитися, чи нема тут по дорозі, по папороті. І чую просто, я щось стукнув. А то був гриб. Я ходжу в таких легких макасінах, вони дуже м'ягосенькі для того, щоб відчувати, що ти стаєш навіть ногою в листі на гриба, ти відчуваєш, що то тверде щось. Це дуже великий плюс. Да, ми були з ними теж. Теж були з ними. Ні, він.
Козачакін, а я нічого не кажу.
Ого, то ви тут назбирали цілу сумку вже.
Я пів цього.
А я знімаю, да?
Кого?
Ой-ой-ой.
Кого ти? Мене, лиш мене не бери.
Це ви від ранку самого, да?
Та.
Файно, файно.
Та.
Бо я лише прийшов перший.
Я не зранку, я цей. Я покутала, Сергія відправила.
Ага.
Снідали.
Я дві скільки.
Ти грибочки, а у мене тако козарі.
А, да, я козарів теж я навіть не брав їх.
Я козарі, це все козарі.
Я їх в кінці. Якщо не знайду нічого.
Я беру, тому.
Ой, що за містечко попалося. Чудо. Дивіться, яка. Трійця. Чудо грибиків.
Ну людей так багато. Просто море. Море, море. Але всі мають гриби, ви представляєте? Усі мають. Я дивуюсь. Ось так, як нема, нема грибів. А як є, то всі знаходять, то всі мають і побагато ще їх назбирають. Так. Ось це я розумію, нова хвиля білих грибів. Ось це я вже люблю. Подивіться. Це не чудеса? Це ж просто нереально. Яка сімеєчка, яка сімеєчка. А я ще сижу та й думаю, бо виходить, я знайшов 29 грибів уже. І сижу та й думаю, де мій 30-й гриб. І потім з дороги повертаю просто буквально метрів там 2-3 трішки в бік. Ось мої гриби. А це так гриб тут нагнувся. Щось таке гниле взяв. А це да, це штанга. На сонечко засіяв. Такий коричневий гриб. Буквально тут пару метрів від мене пройшла жінка. В неї були два пакети грибів. Представляєте? Два пакети. Це в якій годині треба йти? І куди це йти? Щоб вона збирала тут два пакети грибів. Таке пропускати, слухайте. Аж гріх. Дивіться, як пропадають вони цієї жари. Передають там, кстати, дощик на середу, четвер, п'ятницю. Можливо, вони такі будуть червиві, жару цю вб'є хоч трошки. Бо дуже випарює, дуже. Так у лісі важко тепер дихати. Є дорога і по дві сторони, типу, корчі. Сижу та й думаю, яка сторона більше грибів дасть. Находжу з одної сторони одного гриба, переходжу на другу сторону, а там зразу три. Тепер понятно, яка сторона дасть більше грибів.
Непоганенькі такі грибики вже почали кидатися. Дивіться, скільки у мене вже пів корзинки, але бачите, всі порізані пополам. Тут гриб попався мені з любов'ю, прям сердечком. Ого. Немаленький. Дивіться. Любить насами його. Гриб заховався, дивіться, в березі. Темний моховий. Подивіться, головне, які тут рельєфи. Ну, а тут, я думаю, без коментарів. Тому що прийшов я на те місце, яке в минулих відео я тут багато знаходив. І як бачите, гриби тут знову кинулися. І ще впереді там бачу ще одного світленького. Я вже от сидів та й думав, назбирали ми так непогано вже. Думаю, може йти вже додому. О, ого. Але думаю, ну зайду ще на своє місце, це подивлюся. Тут по корчиках трошки. Я знайшов перше декілька штук. Вони практично усі червиві. Практично всі червиві. Подивіться, яке воно є. Ну да, воно перебереться щось. Ой, буде щось з цього і добре, але бачите, отак червиві от вони. Ну, місце порадувало. Я хочу кожен раз зробити маленьке відео, не розтягувати це все. Ну ніяк не виходить. Просто не виходить. Я не знаю, що це. На самій дорозі йду і дивлюсь, що в такі гриби можна і ноги поламати. Подивіться. В самій траві. Такі високі-високі. І головне, що це от дорога. На самій дорозі гриби ростуть. От дивіться, яка модифікація їх, бачите? Одинаково. Я щось так сижу та й дивлюся. Я собі помаленьку ходжу, ходжу тут. Вже зараз чуть не обід. Ну, гриби то є, звичайно.
Знайти їх можна. Але я кручуся і кручуся. І я розумію, що час так іде, вже більше півгодини пройшло. А я собі помаленьку збираю. Та й думаю, напевно, треба йти додому. Тому що це можна збирати дуже-дуже довго. Грибів є багато. Всі гриби не визбереш. Так що треба направлятися додому вже. І так, друзі, наш сьогоднішній похід прийшов до свого завершення. Я назбирав повну корзинку, находився, вже 11:55. І я хочу додому, я хочу поїсти, я вже чуть не падаю із ніг. У мене вода закінчилася, в лісі парить, потоки висохли, нема де набрати навіть води. В общем, що сказати по походові, я в шоці. Тому що я не очікував назбирати таку кількість грибів. Получається, що декілька днів були ці такі відходняки, що там одного гриба я знайшов, переривчик зробили. І бачите, як жара потиснула, що гриби просто масово кинулися. Люди всі, хто був у лісі, назбирали. Значить, гриби є, є і будуть далі. Не лінуйтеся, ходіть, збирайте, тому що це тепер сама золота жила, якщо вони кинулися. З вами не прощаюся, з вами був Селянин. Всім до зустрічі і зустрінемося в новому відео ближайшим часом. Пока!